Мир Божий. Дійсно, треба нам зрозуміти, якщо ми приходимо до Бога, треба, щоб всі, звісно, прийшли до Бога. У нас є, ми, ну, напитуємося все життя, беремо з мира, з, з миру, так? У нас мозги вже сильно забиті, ну, безбожі такі, ми, ну, учимося від мира. А як ми приходимо до Бога, ми вже, Бог нам дає новий розум, нове розуміння, і ми тоді починаємо вчитися і жити по-наново, розумієте? Бо ми дійсно вже розуміємо, стаємо розуміти істину, а істина нас звільняє. Ми починаємо дійсно розуміти, що Бог все створив, що Бог дійсно хоче, щоб ми жили вічно з Ним. Це ми багато що починаємо розуміти, розуміти, що Бог прийшов раді нас, щоб ми зрозуміли і давали. Зрозуміли, що сатана наш перший ворог, і ж давали йому по рогах, по рогах. Це що дійсно, що хоче. Хто хоче дійсно це зрозуміти, завтра у нас буде в Ютубі на четвертій годині. Хто хоче, ставте плюсик. В Ютубі буде пір на четверту годину, буде Слово Боже. Запрошую всіх, хто хоче дійсно зрозуміти істину, як істина робить вільно. Завтра буде пір на все. Повні столи, сто, столи будуть повні. Запрошуємо всіх на Слово Боже. Амінь.